В Україні не завжди є розуміння у людей, і навіть у політичної еліти, в значної частини еліти, немає розуміння ось важливості цього імунітету. Ми повинні мати опірність, ми повинні розуміти, що російська вбиває. Я, я тут часто порівнюю це, знаєте, з ставленням, ну, з політикою щодо куріння. Да? От, скажімо, коли нам, ну, є, Росія запустила такі маніпуляції всередину країни про російськомовних на фронті, що ж ви їх, от вони ж зброю в руках захищають, там, чи про російськомовних, там, які так само громадяни. От, скажімо, є державна політика боротьби з курінням, так?
Угу.
У мене є друзі, які є курцями, так, яких я поважаю, їхню людську гідність, і я, я не ставлюсь до них гірше від того, що вони курять, але я чесно їм кажу, і держава чесно каже, і це нормальний наратив, що куріння зло, що куріння вбиває. На всіх пачках цигарок намальовано, що буває з курінням. От приблизно така повинна бути наша політика щодо мови. Чи спілкуватися російською так само є вибір людей, як курити, наприклад. Так? Це їхнє право. Але вони повинні, ну, розуміти, так, і, і що, по-перше, це шкідливо, і причому це шкодить не лише одній людині, як в випадку з курінням, так? Це шкодить всій державі. А по-друге, очевидно, що, ну, наприклад, якщо як непристойно ж хекать людям в обличчя цигарковим димом, правда? От підійти і хекать. А у нас досі з російських часів вважається нормальним, скажімо, там, публічно десь російською послуговуватися. Чому?